Я до Бога не можу написати листа, бо туди ніхто не пише. З ним так треба спілкуватись усно. Ну, просто говорити з Богом, тому що туди почта не ходить. Туди почта не ходить. До Бога не ходять, поштальйонів немає. Ну, уявити можна, мечтати можна, але на самому цього не буває. Хотіла собі чимось більше бути, але нічого, я і так не жалію за своє життя. Що хотіла, все добилася. Хотіла мати двох дітей. Да, в мене є двоє дітей, які я желаю, щоб кожні були мами почувствували, що в них є діти, так як у мене. У мене двоє дітей виросли. Обоє закінчили університет. Малий закінчив технікум і університет. Дочка закінчила університет з красним дипломом. Вони вчилися, я отримала 170 рублів. Я не хочу, щоб мої діти були так, як я робила фізично і це. І да, в мене діти знають, що це таке копійку заробити і як її зберегти. Я була сиротою, я виросла тільки з однією мамою, більше нікого в мене не було. І так в мене все то дитинство пройшло, не хочеться споминати дитинство. Після закінчення школи в мене була сусідка листоношою. Я їй казала: тітя Оля, я теж хочу стати листоношою. І отак я стала листоношою, де я вже 31 рік проробила листоношою. Тому одна моя знакома, їй треба було відпуск, і вона попросила, щоб я помогла їй піти, дати їй відпуск у ЖЕКу. І як я пішла у 2003 році двірником, по сьогоднішній день я так і з двірником проробила. У 2002 році. І так по сьогоднішній день я двірником. Вже 11 років я двірником. Нелегкий цей труд, але без нього його ніхто не цінить.
Чомусь двірники всі вважають, що алкоголіки, то все, і кожен старається кидати мусор, де попало. Ніхто не хоче цінити наш труд. Ні міська рада, ніхто, ні депутати, ніхто. Хто найбільше смітить в городі? Крім людей є ще депутати, міліція. Вони стараються кинути і не підобрати. Вони завжди кажуть, що а ми на це маємо право. Хто ти така, що ти маєш нам указувати? Коли я з ними завжди йду на комплімент, я завжди з ними спорю, завжди з ними доказую їм, що вони не праві. Але це безполезно нашим людям. Я лише хотіла би знати, як наші люди живуть за границею. Коли вони у нас привикли гадити, де попало, і ніколи не це не цінити. Як у центрі города, так і на окраїні. Хотілося б, щоб ми трошки цінили цю роботу. Цінили. І вона не оплачувана. Я би хотіла знати, щоб наші депутати подивилися, що ми робимо за 1000 гривень, де можна прожити на сьогоднішній день за 1000 гривень, коли начальство отримує 8 тисяч, 12 тисяч наш начальник ЖЕКа. Читайло такий є у нас. Получає таку суму грошей. Я не боюся, що він мене завтра буде стирати в порошок. Ми з ним взагалі. От він у нас 4 роки, я з ним на комплімент йду кожен день. Нема такого дня, щоб я не йшла. У нас не одна неділя вихідного дня. І то у нас не вихідний день, одна неділя. Якщо праздники ми робимо, їх не оплачується. Праздники і на даний момент, на даний час нам робимо ми. Людина йде в відпуск, слідуючий двірник йде в відпуск, ми за нього робимо і нам його не оплачується. Людина на больничному, люди убирають, і нам це не оплачується. Хотілося б знати, чи є такий закон. І чому це у нас так на сьогоднішній день так зробили? Я би це дуже хотіла, я це вже неоднократно піднімаю цей вопрос. Чому ми так робимо і нас ніхто не чує? Хотілося, щоб наша влада хоча трошки послухала нас і подивилася нам в нашу сторону. Хотілося, щоб у нас ремонтувалися дорогу не тільки до депутатів, до Попієва, до Михайлишиного мами, до всіх, до дяді, до тьоті. А хотілося, щоб до кожного вулиці. Налякати мене нічого не налякає, тому що я людина така, що я нічого не боюся, я завжди йду на комплімент. Мене це не інтересує, хто він, депутат, міліціонер, не має значення. У мене навіть міліція може окурки збирати. Було одного разу, коли до нас приїхав цей, не Янукович, як його, Перед Януковичем хто був? Ющенко, от приїхав. І от ото перед міською радою зібралося коло міліції. І один такий був міліціонер Міша. Стояв в гражданці, хрустав сімечки. Я йому просто підійшла і дала совок і віник. І заставила. Він сказав, він це не буде робити. Я сказала, ні, ти будеш робити, иначе совком получиш по голові. І йому хлопці, колеги по роботі сказали, позамітай, бо иначе ця людина тобі не піде в це. І зараз навіть знають всі міліціонери, що окурки не можна кидати на землю, особливо на центральній площаді, тому що я їх заставлю підобрати. Не знаю, що мене до цього слова листоноша. Листоноша приємно. Приходиш до людей, тебе люди чекають. Раніше люди чекали писем, відкриток, телеграми ми носили. Раніше більше кореспонденції було, більше писем було. І от інтересно, ти приходиш, людина чекає того письма. Поштальйоном це тяжка теж робота. Ну, її треба любити. Якщо ти її будеш любити, і вона тобі буде ніколи тяжкою не стане. Як би не було, вона не тяжка. Для мене вона не тяжка. Вона моя любима робота, сама моя любима. І ще я робила в дитячому садіку нянечкою. Там в мене були діти мої в садіку Масзаводовському, і я там робила. Да, я дітей люблю, собачок люблю. Я не можу пройти мимо животних, щоб я їх не покормила. І щоб я з ними не поспілкувалася. Яка би не була собака зла, я все одно з нею знайду общий язик. У мене мій день починається, встаю ранком, покормлю свого котика, який у мене є вдома, красивий, любимий, який він мене дуже-дуже любить. Чоловіка він так не любить, як він мене любить. І от я йому їсти дам, поглажу його, і він мене чекає. Вечором теж він мене чекає, що я йому маю дати вкусненькі поїсти. І приходжу до кладовки, там, де в мене кладовка. Біля кладовки мене завжди чекають. У мене раніше було дуже багато собак, які до мене приходили. То, що зараз вбивають, отравля собаки. Жалко, звісно. Я би хотіла знати ще одне, куди діваються ті гроші, що нам давали на утримання тварин, собак. Невже вже не можна зробити так, що приют, щоб вони мали, де їх не, щоб їх не вбивали, щоб їх стерилізували, щоб вони ходили. Мені Кушнірик прислав письмо, що якщо я ще раз буду захищати тварин, то я буду платити штраф.
Коли я йому сказала на центральній площаді на одному мітингу, що він ще раз мені таке напише, то він точно буде битий. Я не подивлюся, що він кушнірик, що він пух землі. Він не должен. І вони травля собаки. В прошлому році у мене вбили мою собачку, яку я любила, яку я викормила з маленького, біля міської ради його, де я побила ту людину, яку мені вбила собака. А та собачка прийшла до мене рано, в 7 годині. Я йому сказала, що корм кінчиться, почекай, зараз я тобі під магазин відкрию, то я тебе покормлю. І він хотів гратися. Я кажу, треба спочатку убрати, а потім ми підемо гратися. І він прийшов коло Шевченка, і один мужик вбив мені її. І коло міської ради вона кінчалася. Як кінчається життя собаків, так буде кінчатися наших депутатів, всіх при цих. Тому що їх нема за що вбивати, вони нічого не винні. І собака, вона, ми її хліб їмо. І ми повинні з нею ділитися з тваринками, з голубами, з пташкою, з кошками, з всіма. Ми повинні ділитися з ними. Може, люди мене вважають дурочкою, що я з ними говорю. Не вважають, зато я себе вважаю нормальною людиною. З тваринками, з пташками, з всіма я говорю. Як у них діла, як у них здоров'ячко, чи вони їстки хотять. І я завжди йду, хоча яка в мене маленька зарплата, я завжди йду, куплю їм їсти. Я лучше собаків покормлю, чим цим людям, що просять, дам гроші. Не знаю чому, але люди стали дуже поганими. Все кудись, хтось кудись біжить, хтось кудись чогось доходить, добивається, але все одно дуже погані люди стали. Люди набагато раніше були лучші, якісь чуйні були, а зараз людина, хоча б тобі стало погано, ніхто не підійде до тебе і не спитається. Багато я бачу, скільки так походиш по городу, ходиш, людина буває, що впаде, але ніхто не підійде до людини і не спитається. Всі вважають, що людина або п'яна, або наркоман, або що, але ніхто не підійде і не спитається. Так само, як до тої тваринки, погано. Дворники всі вважають, що ми чорні робочі.
Не знаю, чому це так вважають. Нас взагалі не вважають за людей. Ми що, люди? Нас алкашами, наче, а ну кому що скажи, а хто ти така? Двірничка, хіба ж ти людина? Або навіть листоношою ти йдеш, а хто ти така листоноша? Подумай же. Нас ці дві професії, типу, як не вважають людьми. Хоча я вважаю, що хто-то должен убирати, хто-то должен почту носити, коли без листоноші і без двірника любий город, любе село, воно може пропасти. І в мене була б можливість така, щоб люди подивились на двірників і не посчитали, що хтось п'є, хтось як. Труд двірника, почтальона – це дуже тяжка робота, але її ніхто не цінить і не уважає. Я би вважала, що люди повинні цінити роботу двірника особливо, тому що двірник йде зима, літо, дощ, не дощ, і він убирає, старається, щоб було чисто. Але люди цього у нас на Україні не цінять. Ну, в мене я вже своє життя почти що прожила. Але я би хотіла, щоб хоча мої діти, чужі діти жили набагато спокійніше і завжди мали, не шукали чорну роботу двірником, робочим, подсобником, які з вищою освітою сьогодні роблять чорними робочими. Мрії в мене є закінчити квартиру і туди піти в довгий відпуск, хоча на місяць, і забути за всі чорні дні. А що робиш без вихідного і тягнешся, щоб все було, було, було і було. З цими маленькими зарплатами важко жити. Но за границю я не собираюся їхати. Не їхала і їхати не буду. Да, хотілося б поїхати хоча б в туристичну путівку взяти, поїхати подивитися, як там люди живуть. А так, на роботу ні.